Громадська ініціатива «Нам тут жити» діє два місяці. Це об'єднання чотирнадцятьох небайдужих містян зі спільною метою – знайти проблемні місця в житті Сум і, головне, чіткі шляхи їх вирішення. Для цього, говорять, планують сформувати правильний порядок денний, або ж, іншими словами, громадський запит від населення до майбутньої влади. При цьому самі ходити у владу не збираються.
Известная ситуация, там, например, с маршрутчиками. Подлинная повестка дня, во всяком случае, на мой взгляд, выглядит следующим образом. А, нужны а, какие-либо доверительные замеры, доверительные, которые были бы а, доверительными и для властей, и для маршрутчиков, и для а, большей части а, горожан. А, это достаточно серьезная задача, организационная, техническая, однако не обсуждается эта тема. То обсуждается просто сиюминутная как бы вот там, цена два пятьдесят или три пятьдесят.
Таких больових точок у житті міста вже віднайшли сімнадцять. Обговорити їх вирішили на форумі про сумські актуальності першого серпня. До участі запрошують всіх небайдужих містян, що мають певні ідеї, секрети, як подолати місцеві біди.
Ми поставили собі дуже чітку ціль і е, плануємо розглянути в шести основних секціях основні проблеми нашої громади, які ми сформулювали, е, виходячи з е, останніх, е, будемо говорити, е, півтора року, рік, е, які наболіли, які дійсно е, потребують першочергового розв'язання.
Це, зокрема, відкритість місцевої влади, оприлюднення міського бюджету, громадський транспорт, житлово-комунальне господарство, комунальне майно, адміністративні послуги.
Цей форум має стати масштабною, масштабним майданчиком для пошуку людей з спільними інтересами, які потім, відповідно, зможуть на іншому, більш високому рівні проводити, лобіювати різні рішення. За допомогою цього форуму більша кількість людей буде залучена і, відповідно, все ж таки ми очікуємо, що зміни почнуть відбуватися.
За підсумками форуму активісти планують сформувати документ і запропонувати до підписання представникам усіх політичних сил. Також у планах просвітництво серед громади. Мета – навчити сумчан свідомому вибору і правильним запитам до представників влади. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.